Чи доводилось тобі чути про теорію шести рукостискань? Згідно з цією гіпотезою, кожна людина опосередковано знайома з будь-яким жителем планети через ланцюжок спільних знайомих. Уяви, таким чином всі люди між собою пов'язані. Ось, наприклад, ти знайомий або знайома із всесвітньо відомою голлівудською зіркою. Не знаю, чи можна вважати цю теорію правдивою та науковою, але стовідсотково можу стверджувати, що опосередковано кожен із нас знайомий із правителем Русі України. Не віриш? Переглядай відео, щоб дізнатися відповідь на це питання. Пригадай, літопис – це запис історичних подій, поданий у часовій послідовності за літами, тобто за роками. Як називається найдавніший і найвідоміший літопис нашого народу? Звичайно, це «Повість минулих літ», автором якої є Нестор літописець, чернець Києво-Печерського монастиря. Саме із цього історичного документу можна дізнатися багато фактів про минуле нашої держави. Хто і коли заснував Київ, якими були князі, тобто правителі у п'ятому-дванадцятому століттях, хто такі язичники і як Володимир Великий обирав віру та охрестив свій народ. І так, саме зі сторінок повісті минулих літ виринає велична постать Ярослава Мудрого. Як ти знаєш, правителів Русі України називали князями. Ярослав Мудрий керував державою в одинадцятому столітті. Як думаєш, чому князь увійшов в історію як мудрий? Усі відповіді є правильними. Ярослава назвали мудрим, оскільки час його правління став золотою добою в історії Русі України. Князь проводив розумну зовнішню політику, його доньки та сини були одружені з європейськими правителями. Ярослав сприяв розвитку культури та освіти, будував церкви, школи. Заснував першу в державі бібліотеку. На жаль, вона не збереглася. Створив сильне військо, здатне чинити спротив будь-якому ворогові. Знав іноземні мови, та за його правління було укладено найдавніший збірник законів. Так, Ярослав Мудрий є визначною постаттю в історії України. Тож розгляньмо, як його описав Нестор літописець у повісті минулих літ. У повісті минулих літ читаємо. Печеніги пішли на приступ і схрестили мечі на тій горі, де стоїть нині собор Святої Софії. Було тут поле чисте тоді. І почалася жорстока січа. Ледве до вечора здолав лютих ворогів Ярослав. І кинулися печеніги тікати, і не знали, куди бігти. Печеніги – це племена, які нападали на землі Русі України. Скільки століть розділяє нас із тим часом, а проблеми однакові. Отож князь Ярослав зумів дати відсіч ворогам, адже було печенігів безліч.
У літо тисяча тридцять сьомого заклав Ярослав місто велике, а біля міста – Золоті ворота. Золоті ворота – головна брама стародавнього Києва, пам'ятка оборонної архітектури Русі України, одна з найдавніших споруд Східної Європи, символ Києва. Основа брами збереглася до нашого часу. Заклав і церкву Святої Софії, потім церкву на Золотих воротах, монастир Святого Георгія та Святої Ірини. Не всі архітектурні споруди збереглися до нашого часу, але церква Святої Софії, Софійський собор, і досі радує око жителів та гостей міста. Пам'ятка входить до списку ста чудес світу та охороняється ЮНЕСКО, міжнародною організацією. Звичайно, що було зроблено реконструкцію собору. Але тільки уяви, ти сьогодні можеш відвідати пам'ятку, створену за часів Русі України. Прочитай уривок твору та визнач, де знаходилася перша бібліотека Русі України. За літописними свідченнями, першу бібліотеку Русі України Ярослав розмістив у церкві Святої Софії. Любив князь читати, тож прагнув, щоби народ у нього був освічений. Не думаю, що щось значно змінилося з того часу. Розумна нація – запорука майбутнього країни. Ярослав Мудрий був визначною особистістю. Після смерті князя, як розповідає Нестор літописець, плакали за ним люди, плакав увесь народ. Жив же він всіх літ сімдесят шість. Про мудрість Ярослава свідчить також той факт, що він перед смертю сказав дітям напутнє слово. «Якщо будете жити в любові між собою, Бог буде у вас і підкорить вам ворогів, і будете мирно жити. Якщо ж будете в ненависті жити, у чварах і незлагодах, то загинете самі і загубите землю дідів і батьків своїх». Актуальність цих слів важко заперечити сьогодні, адже тільки в єдності наша сила. Тому не дивно, що саме портрет Ярослава Мудрого зображено на лицьовій стороні банкноти номіналом дві гривні. За князем можна побачити його власну срібну монету. Придивись уважно, на що схожий герб Ярослава. Справді, обриси на монеті схожі на наш тризуб. Уяви, яку довгу історію має герб України. Зворотна сторона купюри показує нам Софійський собор та збірник законів. Станом на перше липня дві тисячі двадцять третього року в обігу в Україні перебувало більше ста сорока семи мільйонів банкнот номіналом дві гривні. Тож ти точно опосередковано знайомий або знайома із правителем Русі України.
Запам'ятай, у повісті минулих літ Нестор літописець розповідає про князя Ярослава Мудрого. Він керував Руссю Україною в одинадцятому столітті. Час правління князя став золотою добою в історії Русі України. Ярослав сприяв розвитку культури та освіти, будував церкви, школи, заснував першу в державі бібліотеку, створив сильне військо, здатне чинити спротив будь-якому ворогові, знав іноземні мови. За часів правління князя було укладено найдавніший збірник законів. Став уподобайку, стеж за каналом, відкривай світ української літератури разом із нами.